Мій добрий ангеле, Бог послав тебе, щоб бути зі мною. Я дякую, що ти завжди поруч, навіть коли я цього не помічаю. Ти бачиш мої кроки, мої думки, мої падіння. Ти мовчазний свідок мого життя і вірний захисник. Я прошу тебе сьогодні, будь біля мене, не відходь від мене ні вдень, ні вночі. Охороняй мої думки від темряви, охороняй моє серце від зневіри, охороняй мою душу від усякого зла. Будь моїм світлом, коли я йду у невідоме. Навчай мене слухати голос Божий, підказуй мені, де правда, а де обман. Стережи мене від поспішних рішень, скеруй мене на шлях любові та миру, підтримай мене, коли я сумніваюсь, зміцни мене, коли я втомлена, дай мені мудрість мовчати, коли треба, дай мені слово, коли хтось потребує надії, скріплюй моє бажання бути доброю, піднось мою молитву до Божого престолу. Мій ангеле, нагадуй мені, що я не сама, навіть коли усі мовчать, ти зі мною, навіть коли я в сльозах, ти оберігаєш моє серце. Допоможи мені не впасти у відчай, навчай мене любити Бога понад усе, навчай мене довіряти Йому у всьому, навчай мене молитися коротко, але щиро, навчай мене бачити Божу руку в кожному дні. Будь поряд у дорозі, будь поряд у справах, у відпочинку, будь поряд, коли радісно і коли тяжко. Обіймай мене, коли мені страшно, розвій темряву своїми крилами, вбережи моїх рідних від небезпеки, надихай мене бути джерелом добра, захисти мене від усякого, що хоче вкрасти мій мир, веди мене дорогою, що веде до неба. Дякую тобі, мій ангеле, і залишайся зі мною завжди. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Ангеле Божий, хоронителю душі моєї, який з волі Господа Всевишнього поставлений біля мене, покрий мене Твоїм святим крилом, оборони від усякого зла, від усякої біди, віджени ворогів моїх тілесних і духовних, будь моїм щитом у день спокуси і випробувань, захисти мене від лукавих думок і темних впливів, не допусти, щоб я зійшла з дороги Божої волі, а у часі страху будь поруч, у хвилину тривоги обійми мене. Ангеле Божий, дякую тобі, що не покидаєш мене, підтримуй мене, коли я падаю, молися за мене перед Божим престолом, заступайся за мою душу, коли серце моє кам'яніє, укріпи мене у хвилину боротьби, проведи мене дорогою спасіння аж до останнього мого дня, і в годину смерті не залишай мене, але тримай за руку. Ангеле Божий, мій охоронцю, ти небесний дарунок від Отця, посланий мені для захисту й підтримки. Дякую, що ти зі мною від моменту мого народження. Дякую, що жодного дня ти не залишив мене саму. Дякую, що ти вберіг мене від багатьох небезпек, навіть коли я цього не усвідомлювала. Дякую за тихе натхнення до добра. Дякую, що ти говориш до мого серця голосом Божої ласки. Пробач, що я не завжди слухаю тебе. Пробач, що часом йду дорогою гріха. Пробач, коли зневажаю твою присутність поруч. Ангеле мій, молися за мене до Господа щодня. Випроси мені мудрість, щоб відрізняти добро від зла. Випроси мені силу відкидати спокуси. Навчи мене мовчати, коли серце кипить. Навчи мене бачити світ очима Божої любові. Не дай мені загубитися серед грішного світу. Огорни мене крилами, коли душа моя тривожиться. Відведи від мене все, що хоче зруйнувати мою віру. Підтримай мене у хвилину сумнівів і зневіри. Заступайся за мене в небі, коли я молюся на землі. Будь мені супутником у праці, в дорозі, у відпочинку. Надихай мене на добрі думки й добрі справи. Охороняй мій розум від злих впливів. Бережи моє серце чистим і мирним. Допоможи мені любити Бога всім серцем. Провадь мене дорогою спасіння, коли я збиваюся з шляху. Нагадай мені про вічність, коли я захоплююся тимчасовим. Схиляй мене до молитви, коли серце черствіє. Пробуджуй мені милосердя до інших. Ангеле мій, охорони мене від тілесної і духовної шкоди.
Обороняй мене від лукавого, який шукає моєї погибелі. Стережи мій сон, мій ранок, мій день і мою ніч. Будь зі мною у годину смерті, не відходь від мене, веди мою душу до Небесного Царства. Дякую Богові, що дав мені тебе, як вірного друга. Дякую тобі, що не покидаєш мене навіть у моїй слабкості. Дякую, що з небесною терплячістю несеш мої труднощі. Залишайся зі мною завжди, аж до зустрічі з Отцем. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Святий ангеле, охоронцю мій, посланий мені від Господа, як захист і провідник, з покорою звертаюся до тебе. Ти стоїш біля мене від дня мого народження, оберігаєш мене, відводиш небезпеки і підносиш до Господа мої молитви. Ангеле Божий, що невидимо перебуваєш поруч у кожній миті мого життя, прошу тебе, мій добрий покровителю, будь мені підтримкою у важкі хвилини, коли серце охоплює страх, коли душа сповнена тривоги. Направляй мої думки до світла, відганяй від мене зневіру, допоможи мені стояти у правді та жити згідно з волею Божою. Ангеле-охоронцю мій, закрий мене своїми крилами від усякого зла, від спокус лукавого, від слів і діл, що можуть віддалити мене від Господа. Вбережи мене від раптової смерті, від нещасть та несподіваних бід. Дай мені розпізнати Божі знаки у житті, щоб я не блудила у темряві, а завжди йшла дорогою праведності. Допоможи мені, мій небесний охоронцю, щоб я кожного дня пам'ятала про присутність Божу, щоб жила у молитві та любові. У хвилини радості навчи дякувати Господу, у хвилини випробувань навчи довіряти Його волі.
Ангеле Божий, провадь мене до спасіння, підтримуй у боротьбі зі злом, будь моїм захисником у день смерті, щоб я могла постати перед Господом з чистою душею. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Мій ангеле-охоронцю, посланий від Господа, вислухай мою молитву, покрий мене своїм крилом і оберігай від усього злого. Нехай Твоя присутність буде зі мною кожного дня, ведучи мене стежками праведними. Навчи мене чути Твій тихий голос, що вказує дорогу добра і любові. Захисти мій розум від помилок і моє серце від злоби. У моменту сумніву будь моїм світлом, що розганяє темряву невідання. Коли я стикаюся із спокусами, дай мені силу їх подолати. У скруті та біді будь моєю опорою та утіхою. Дякую тобі, святий ангеле, за твою нескінченну опіку та турботу. Благаю тебе, веди мене шляхами, що ведуть до вічного життя у Христі. Зберігай мене в чистоті та святості, щоб моє життя було угодне Богу. Нехай кожен день мого життя буде відзначений діями милосердя та благочестя. В моїх радостях і печалях залишайся завжди поруч. Молю тебе, збережи мою родину і всіх близьких під своїм захистом. Ангеле Божий, хоронителю мій святий, даний мені на охорону, щиро благаю тебе, просвічуй мене сьогодні, хорони від усього злого, заохочуй до добрих діл і провадь на спасенну дорогу. Амінь.
Господи, очисти мене від усякої скверни душі й тіла. Я не завжди була вірною Тобі. Моє серце носить рани гріха. Я прагну Тебе, Господи, бо Ти є джерело чистоти. Очисти мої думки від злоби, осуду, гордині. Очисти мої уста від пустих і злих слів. Очисти мої очі від усякого нечистого. Очисти мої вчинки, в які просочився гріх. Очисти мої спогади, які ранять мене досі. Господи, я приходжу з довірою. Я негідна, але я знаю, Ти милосердний. Каюсь щиро, а не з примусу. Навчи мене боятися гріха, а не Тебе. Зруйнуй у мені все, що збудоване на гріху. Зламай кайдани звичок, які ведуть у темряву. Зціли мою совість, поверни мені радість спасіння. Господи, навчи мене жити у Твоїй присутності. Очисти мене не раз, очищай мене щодня, бо я людина слабка, але Ти мій Спаситель. Нехай Твоя благодать стане водою, що омиває мою душу. Нехай Твій дух очистить кожен куточок мого серця. Нехай Твоє світло розжене темряву в мені. Нехай Твоя любов стане моїм вогнем і натхненням. Нехай усе моє життя буде дорогою очищення. Маріє, навчи мене чистоти серця, навчи мене жити в тиші, в молитві й довірі. Покрий мене своїм покровом, Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи Боже мій, сьогодні я знову потребую Твого захисту. Без Тебе я ніщо, з Тобою у безпеці. Обгорни мене своєю благодаттю, як щитом, захисти моє серце від зневіри і страху, захисти мій розум від сумнівів і спокус.
Постав ангела-хоронителя поруч зі мною, нехай він стоїть біля мене і не дозволяє мені впасти. Охорони мене в дорозі, пішки, в транспорті, за кермом. Охорони мене в домі від усякого зла, лиха і підступу. Охорони мене у спілкуванні від пустих слів, пліток і осуду. Закрий мої вуха для зла, а відкрий для Твоєї правди. Закрий мої уста для брехні, а відкрий для молитви. Нехай очі мої бачать Твоє світло і красу, а не темряву. Збережи мене від невидимих небезпек, яких я сама не бачу. Захисти мене від усякої темної сили, яка хоче нашкодити. Збережи моє тіло від хвороб і нещасних випадків, збережи мою душу від гріха і падіння, збережи моє життя для слави Твоєї. Господи, охорони моїх дітей, родину, друзів, збережи їх у дорозі, в праці, в сні, відверни від нас усяке прокляття і зло, захисти нас від заздрощів, ворожнечі й злоби людської. Постав над нами покров Пресвятої Твоєї Матері. Марії, захисти нас у Твоїй любові, накрий нас своїм покровом, не дозволяй нам загубитися серед тривог цього світу. Захисти в годину небезпеки, страху чи смутку. Святий Архангеле Михаїле, стань на сторожі мого життя, заступайся за мене в духовній боротьбі, збережи мою віру, коли вона буде під загрозою. Дай мені силу стояти в Божій правді до кінця, нехай ніяке зло не торкнеться мене, бо я у Божих руках. Дякую Тобі, Господи, що Ти завжди поруч. Дякую, що можу почати день під Твоїм покровом, сьогодні і завжди будь моїм щитом і силою. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Господи, дякую за Твою присутність у моєму житті. Дякую за здоров'я, дякую за хліб насушний, яким Ти мене годуєш щодня. Дякую за чисту воду, теплий одяг і дім, де я можу спочити. Дякую за близьких і друзів, які є поруч. Дякую за людей, яких я сьогодні зустріла. Дякую за добрі розмови, за усмішки. Дякую навіть за труднощі, бо через них я вчуся смиренню. Дякую за тишу, в якій я чула Тебе, і за шум, в якому Ти мене не залишив. Дякую за моменти радості, які нагадали про Твою любов. Дякую за спокуси, які навчили мене бути обережною. Дякую за працю моїх рук і за те, що вдалося, і за те, що не змогла. Дякую за Твою мудрість, яка провадила мене в рішеннях. Дякую за Твій спокій, що огортав мене у хвилину тривоги. Дякую за Твоє світло, яке освітлювало шлях у темряві. О Господи, дякую, що Ти пробачив мені. Дякую, що не судив мене строго. Дякую, що кожну хвилину любив мене більше, ніж я заслуговую. Дякую, що благословив мої кроки, навіть коли я не усвідомлювала цього. Дякую, що дав мені можливість робити добро. Дякую за Твоє слово, яке живе в моєму серці. Дякую за молитви, які Ти почув і прийняв. Дякую за надію, яку Ти запалюєш, коли на душі стає темно. Дякую за любов, якою Ти огортаєш мене завжди. Дякую за довіру, яку в мене вкладаєш щодня. Прийми, Господи, цей день, як мою жертву Тобі. Все добре, що було від Тебе, я дякую, все недобре – це моя слабкість, і я каюсь. Навчи мене завжди бачити більше причин для подяки, ніж для нарікань. Навчи мене дякувати не тільки ввечері, але кожної миті. Нехай серце моє буде вдячне завжди, і в радості, і в болю. Нехай ніч принесе спокій, а новий день нову ласку. Нехай Твоя любов огортає мене. Дякую, що був, є і завжди будеш зі мною, мій Боже. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.